Друзі, всім привіт! Маємо для вас ось такий прекрасний автомобіль. Значить, блін, що ж вам сказати, друзі? Ви все бачите, мабуть, зразу, що це за автівка. Це не автівка, друзі, це просто скарб. Отак, без перебільшення. Реально, дуже крутий автомобіль в мега крутому кольорі. От, і що ж, друзі, це у нас Skoda Kodiaq чистого 2019 року випуску. По техпаспорту у вас буде чистий 2019 рік. І, друзі, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил. На повному приводі, на автоматичній коробці передач, як завжди, DQ500, 7-ступка, мокра, класна надійна коробка. І що, друзі, саме головне, пробіг даного автомобіля 160 тисяч, це є оригінальний пробіг по автомобілю, який, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером. Тобто цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, по регламенту все обслуговувався, так що наразі ніяких абсолютно у нас моментів з даним автомобілем немає. Реально, Skoda Kodiaq в комплектації Sport Line, дуже крутий автомобіль, друзі. Колір ще плюс тут теж класний, дивиться офігенно. По стану автомобіля, друзяки, реально дуже крутий теж стан. Ніяких моментів у нас по авто немає ні по лакофарбовому покриттю, ні по середині салону. Тобто все є дуже-дуже гарно. Бачив цей автомобіль на тверду п'ятірку, без перебільшень. Ну і що, друзі, саме головне тут комплектація. Зараз я вам швиденько пропікаю приладом, щоб ви мали розуміння, що все з ним є добре по лакофарбовому покриттю. І покажу вам, мабуть, комплектацію. От, не мабуть, а точно вам покажу, щоб ви зрозуміли, за що тут будуть немаленькі гроші за цей автомобіль. Того що, друзі, вартість даного автомобіля буде у нас вартувати 35 тисяч доларів. От, ця автівка. Так що, друзі, погнали, показую вам зразу по приладу, щоб я не забув вам, що тут все з ним є добре, щоб ви мали розуміння вже. От, так, що у нас? Включилось по правій стороні. Крило переднє праве, ви бачите, 87, все добре. Дверка 72, ще одна дверка 69, заднє праве крило 90, ще раз праве крило 90, задня кришка багажника, друзі, 89, ще раз кришка багажника 92, ліва сторона, ліве крило 73, ще раз ліве крило 96, ліва дверцята у нас 89, ще одна ліва дверка 90, передня ліва дверка 87, ще раз у нас дверка 87, крило у нас переднє ліве 89, ще раз крило 87, капот у нас 91. І ще хочете, друзі, покажу вам кришу. Оп.
Криша у нас 90. Бачите, друзі, що цей автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без абсолютно ніяких моментів. Ну і, друзі, що, по зовнішньому вигляду, як завжди показую, ось передня частина, реально мінімум-мінімум сколиків. Взагалі практично цих сколиків у нас немає по автомобілі. Ідеальна передня частина даного автомобіля. Ось по оптиці, бачите, в якому стані знаходиться оптика, бампер, все є дуже і дуже добре. От по передній частині. По решту автомобілю, по кругу, друзі, взагалі ніяких моментів немає, ні подряпин, ні вм'ятин. Бачите, ось яка ось по правій стороні все є класно, потертостей також, друзі, ніяких немає. По задній частині все аналогічно, ніяких дефектів немає. Бампери, друзі, на місці, ніхто їх не знімав, не перемальовував, вони в зазорах, зазори всі гарні повністю, фарба співпадає з кузовом автомобіля. От. Ну і ліва сторона, бачите, друзі, теж вся є в ідеалі. Блін, реально, сьогодні так холодно на вулиці, аж руки мерзнуть знімати вам відео, але швиденько вам вже бігом розкажу, покажу. Так, друзяки, диски, це оригінальні диски спортлайнівські, розміром 19, резина 235-55, друзі, на літній гумі. Гума, мабуть, практично ще й не ваші наліпки були на цьому, на гумі. От. Так, друзі, що, погнали, вам покажу зараз по комплектації, а заодно ви будете бачити, який стан має автомобіль в середині. Капець, як рукам холодно рукам. Так, отже, друзі, що зразу видно в нас по автомобілю? По автомобілю Sportline в Shadowline пакеті і ось на такому прикольному кольорі. Це по зоні ми автівки бачимо. Оптика в нас максимальна, фулледовська, адаптивна, з функцією вирізання авто з потоку. І є в нас зразу, бачите, друзі, ось камера асистентів. І зразу, друзяки, бачите, є панорама з люком. Дуже класна штука. Плюс, друзяки, зразу бачимо, безключовий доступ є в даного автомобіля. Ну і саме головне, відкриваємо, да? Відкриваємо саме головне, ось такий стан має всередині автівка. Гляньте на ці сидіння, ковши прям бомбезні, сідаєш, як у Феррарі, не в Шкода, а у Феррарі, друзяки. Потім зразу вже бачимо чорну стелю, да, з панорамою, крутяк. Як завжди, друзі, далі виключимо, щоб не піщало. Зажигання виключимо зразу, друзі. По автомобілю. О, па-па-па-па, запустимо, щоб кермо в сторону трошки взяти. Запускаємо. Так, тихіше. Кермо в другу сторону робимо, все гуд. І що у нас цифрова панелька приладів? Дивіться, як же воно бомбезно дивиться. Строчечка, скошений руль. Не руль, друзі, вибачаюся, кермо. Скошене таке, от цифрова панелька приладів. Бачите, виводить карту, можна отак зробити взагалі бомба, блін, сидиш не у Шкоді, друзі, не віриш, що це Шкода. Потім магнітолка Discovery Pro максимальна, максимальніша, друзяки. От, є акустика Canton.
Крутяк, підсвіточка, амбієнс, ось тут карбонові вставочки, гляньте, як дивляться карбонові вставочки. Ай, блін, шикардос, шикардос. Спортлайн, карбонові вставочки, підсвіточка амбієнс, кольори міняє. Акустика Кентон, я вже казав вам. Далі, друзі, адаптивний круїз-контроль є присутній, супер. Підігрів складання електродзеркал, алькантарка, карти дверей алькантаркою обтягнуті. Ну, не знаю, ці сидіння ковши — це одні з найкращих сидінь. Прям не в Volkswagen, ніде таких немає, ну ці просто сидіння бомба. Мало того, що на них комфортно сидіти взимку, того що це алькантара ось тут, але і літом не потіють ноги на цих сидіннях. Ну реально, і класні, класні, дуже круті сидіння. Далі, друзяки. Далі, друзяки, друзяки, друзяки. По підігріви сидінь є, друзі, підігріви керма є. Зараз зайдемо в менюшечку. Ось кондиціювання, зразу подивимося. Бачите, очищувач повітря є. Webasto, оригінальний, друзі, Webasto з функцією програмування. Підігрів керма є. От, трьохзонний клімат-контроль є присутній. Бомба, бомба. Далі, камера заднього виду, парктроники 360 градусів теж є в автомобілі. Далі, режим оффроад, потім зміна руху і їзди, ось бачите, є також є кнопочка мод. Є, запускається також кнопочкою збоку. Я не знаю, по асистентах далі, друзі, по асистентах є всі, да, що тут є асистент? Функція обмеження швидкості, так, це в нас адаптивний круїз-контроль. І це, ой, рух по смугах ACC у нас є, рух по смугах та front assist, типа, є асистентики, друзі. Так, далі, що ще, побігли назад. Так, глянемо, що там ще позаду у нас електрокришечка багажника вже бачу теж є, друзі. Сидіння з пам'яттю електро, блін. Крутяк, крутяк, друзі, що ще, що ще? Ось така ще прикольна фішка в Шкоди є, да? Відкриваєте дверцята і висовується захисна ось така пластмасова накладка, щоб ви не пошкодили не свої двері, не чужі. Класно, далі. Друзі, ага, трьохзонний клімат, заднього підігріва немає. От. Бачите, в якому стані є задній диван. От, друзі, пороги, все чітко, гарно, по картах теж все добре. Не знаю, тут тверда п'ятірка по стану, без перебільшень. Все тут дуже-дуже добре з цим автомобілем, друзі. Вікна, скло, все теж рідне. Ще забув з цього порога вам показати, друзі. Ось так виглядає водійський поріг. Ну, блін, тут реально все практично як нове. Щоб ви не знали, скільки тут пробіг, я б ніколи не дав би цій автівці пробігу 160 тисяч, друзі. Так, далі. Електрокришка багажника є задньої ляди. Так, відкривається. Потім, друзі, електрофаркоп є присутній. Гляньте на цей пластик. Пластик весь ідеальніший, нічого не потерто, не подерто. Бачите, в якому стані пластик, друзі. Бомба, бомба, просто бомба. Так, що в комплекті? В комплекті У нас докаточка, сабвуфер Dynaudio, як завжди, домкрат, ключик, це все у нас є, секретка є, бо дуже часто вони губляться і нема секреток, потім проблема. Так, закриваємо. Що ще, друзі? Що ще в цьому автомобілі є крутого? Так, ця у нас карта є. Поріг також задній класний. Ну, блін, сидіння, сидіння, шикарно Шкода зробила. Так, є, є, є. Ну і по цій стороні, друзі, ось так виглядає теж. Сидіння, карта, бардачок, торпеда. Реально дуже гарно все виглядає, все дивиться. Крутезний, бомбезний колір. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас. Будь ласка, кого цікавить в першу чергу така автівка з рідним пробігом, з класною комплектацією і розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас, друзі. Я думаю, 2-3 дня цей автомобіль 100% продасться. От, вже ми його на авторія виложу, так що заїжджаємо, заїжджаємо, друзі, як завжди. От, бо от бачите, це наш паркінг, вже пусто-пусто на паркінгу, друзі, вже практично все попродавалося. От, нічого не встигає заїжджати, наскільки великий зараз попит на такі всі автомобілі. Так що, друзяки, заїжджаємо до нас. От, ми вам все покажемо, розкажемо про цей автомобіль, покажемо, в якому стані, любі діагностики, друзі, якщо треба, бо по кожному автомобілю ми робимо. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку будемо з вами. Пока-пока.